Я сумую за пустелями. Я сумую за морем. За тим, щоб прокидатися щоранку і чекати, яку дивовижну пригоду принесе нам новий день. Ці дні вже давно минули. Можливо, а може, й ні. Наступного літа. Я не вірю в Марію. Але кілька разів у житті я бачив дивні речі, які я не можу пояснити. Я зрозумів, головне, не те, у що ти віриш. Сколько сильна твоя вера. Иди! Индиана Джонс и Циферблат Доли. Що це за мужик? Я її хрещений батько. Мені майже ніхто. Чорта з два. Тільки в кінотеатрах улітку.